Прийшла, вляглася на моє робоче місце, розвалилася. І все. І буду я зараз її штовхати, забирати, а сама сідати. Да. Кіця була хвора, кіця 3 дня якийсь вірус підчепила, така голодала. А зараз ходить і всіх просить їду. Від'їдається. Каже, схудла за 3 дні, та тепер від'їдається. Така кітя муркітя, в кого такий животик. А до мене прийшла рама, і я оформила Rocky Point, оформила маяк. Я не <clears throat> використала скло, отримала скло антиблікове, я його не використала. Воно, ну, трошки мені, ну як, мутне, хоч все чудово видно, але воно приглушає картину. Я би хотіла, щоб вона була ось така жива, але рамою я дуже-дуже задоволена. Вона дуже гарно зроблена, дуже гарної якості, дуже гарне паспарту, рама широченька така. Так, все красиво ззаду, всі підвісочки, все кріпиться чудово. І я вибрала такий ось простий формат. Мені здається, що гарно підходить колір і гарно підходить паспарту, і тому дуже задоволена. І цю картину сказав син, що хоче в свою кімнату, тільки немає часу йому показати нам, куди він хоче її повісити. Тому я її тимчасово повісила біля себе, біля свого робочого закуточку, де я сижу. І мені приємно на неї дивитися, що вона висить на стіні, а не стоїть десь підперта. Так що буду надалі знов замовляти на тому сайті рами, так як сайт дуже зручний і рама прийшла чудової якості, дуже гарно запакована. Роблять вони швидко, по-моєму, мабуть, дні 4 її робила. Ось, досить швидко. Не дуже дешево, але є маса варіантів, щоб вибрати дешевше паспарту, там вужчу раму можна взяти, можна, ну, ціни дуже-дуже різні. Можна за недорого зробити гарне оформлення, я вважаю. Ну, якщо знадобиться, я то шкло маю, то я зможу його поставити пізніше. І <clears throat> Не думаю, що буде так уже сильно. Я на кухні її не буду вішати, щоб там жири якісь чи копоть. А в кімнаті, ну так, пилючка може бути, звичайно, є пилюка, то пил той зібрав пилисосом, та й на тому кінець. А колись я не натягувала її, я її прикріпила до чого? Там була основа, по-моєму. А, до паспорту. До паспорту і нормально вона тримається, тому мені буде не тяжко її зняти і випрати, якщо буде така потреба через роки. Там буду бачити, шкло маю, якщо що, то поміняю і поставлю його. Також я замовила різні бокові тримачі, і от я їх отримала. І ось одягнула. І вони чудові, причудово тримають велику роботу, просто прекрасно. От тут вони прикручені. Дуже приємно, я колись, ну так як я не дуже досвідчена вишивальниця, то ну, думала, ну, натяжка, класно, але не знала, наскільки це важливо. І коли от я зробила от бокові натяжки гарні на одній, на другій роботі, одразу відчувається, наскільки приємніше і легше вишивати, наскільки рівніше лягають стібки. І якось кращий вигляд у роботи. Тому це дійсно важливо, важливо для зручного вишивання і гарного вигляду. От, і оце воно прийшли навіть з цими, було 4 паски таких. Вони ось так одягаються, накручуєш і закріпляєш. Ось вони, тут воно приклеєно. От, трошки там погратися треба, вони мені дали таку викрутку, прийшла з ними. І ще два запасні наборчики, два шурупчики закрутити. От, і так, трошки погратися треба, але так як робота велика, і не так часто буду я її переставляти, ну то зараз прекрасно, мені надовго ще це хватить, не знаю, може десь через півроку я буду це перемотувати. От, так що я задоволена цією боковою натяжкою. Але я замовила ще одну. Я замовила ще одну, і ось так вона виглядає. Тут було в наборі 4 цих кліпси і такий ось рулончик ленти велкро.
Я накрутила, відстригла, накрутила, відстригла. І ви знаєте, що ж, прекрасно. Єдине, що їх тільки два, якщо робота вужча, то два достатньо. Ну, мене треба буде цю раму теж звузити, бо я люблю, коли рама вузька, і ну, на всю ширину, на всю, так, ширину. Але у висоту я люблю, коли рама вужча. Мені так зручніше. Ну і замовила я ще більше оцих наборчиків, щоб я переставила ще на інші свої роботи. Мені сподобалось. Сподобалось, як вони дуже швидко одягаються, швидко знімаються, щоб перемотати, і гарно тримають, не сповзають. Так що я от їх ще взяла і буду ними, напевно, надалі їх вживати в інших роботах. Ось, так що майте на увазі, що це теж гарні. Так, і переставила я з цієї роботи, з багатоколірної, з цих плашечок, бо вони вже так були запутались мені, якось не переставила ось на такі. І я от собі їх так ставлю під рукою, перевернула, взяла ниточку, перевернула, взяла ниточку. Теж мені подобається. Не тріпаються ниточки. Ну і вже попутно я і такі циферки от купила для номерів ниток, тому що підписувати, ну, не можу я так мастерськи, мацюпулічки таке написати, щоб це було чітко видно. Може десь злитися. Ну, взяла я один листочок, але зараз замовила ще для інших робіт, тому що кольори в іншій роботі можуть дублюватися. Якщо я буду використовувати, десь їх наклеювати, то мені треба декілька таких листочків для декількох робіт. Так що замовила ще такі листочки. Ну і от почала я цю багатоколірку теж вишивати вибраним квадратом. В сазі виставляю квадрат. От я зараз такий маленький, от роблю другий. Ну, він виглядає маленьким, але тут насправді 1500 стібків. І ниточка автоматично перескокує в сазі від меншого до більшого. От, ну, наприклад, в цій роботі «Дерево життя», то це було взагалі супер-пупер легко. Я така задоволена, що вишивала би і вишивала би. Тому що тут не є так, от я такий квадратик вишивала і на радощах ще й другий відшила. Але тут немає стільки кольорів. Тому відшиваєш там, ну, там один, там пару раз по два, пару раз по три, потім п'ять, потім сім, потім і так далі. І вже собі гарно останній вже був там 100 з чимось. І відшила останній колір, навіть уже не заглядаючи в сагу. І ой, супер класно. Так мені сподобалось, що я так і буду продовжувати. Ну, в багатоколірній вишивці трошки не так.
Тому що тут дуже-дуже дуже багато кольорів. В цьому кусочку, ну, не хочу, ну, на мій погляд, то може і 100. Тому що там 10 разів по одному, 10 разів по два, 10 разів по три, 10 разів по 4. І ти міняєш нитку, міняєш, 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 міняєш. Ось і уже я його майже закінчую, тут мало що лишилося. І то кількість біля 40. Там, де 1500, то от одного кольору так багато, аж 40. Ось, і я вирішила трошки собі полегшити. Що я ще робила? Я, коли, перепрошую, значить, для солідів в мене тут стоїть така от карточка, де я роздрукувала ось номери ниточок з значками. І коли солід у мене закінчується, то я його закріпляла біля значку і все, голочку забирала. І собі перевіряю, є, нема. А для блендів я таку смішнезну штукенцію притащила з саду. Вона смішна, тому що це, бачите, що це підставка під коліно для городніх робіт. Коли лазиш по городу, щоб не лазив на колінах, а от собі підставляв таку підставку. Я ніколи її купила, ніколи не користувалася. Вона просто в мене лежала в такому ящику для садових робіт. І згодилась вона мені <laughs> для багатокольорового процесу. Значить, спочатку я використовувала тільки для блендів. Але потім думаю, ну, то скільки тих паперчиків в мене буде навколо мене? Одна для блендів, друга для солідів, третя, значить, для всіх ниточок. І я додрукувала соліди теж сюди. Я навіть от їх не приклеювала. Вони в мене просто голочками тримаються. І буду я соліди теж сюди вішати. І я звільню цей папір, що в мене тут не буде вже воно в трьох місцях зберігатися ниточки, а будуть всі розпочаті, значить, які на голці. В цій, що воно таке, <laughs> в цьому органайзері, а не розпочаті на звичайних органайзерах. І я думаю, що буде швидше, але не вистачає мені поки що голочок. Я замовила і ось чекаю, з дня на день голки прийдуть, то я вже поступово звідси перенесу, буде разом з голочкою. І так дуже пришвидшується, звичайно, процес. От.